СлаваІсусуХристу, дорогі брати і сестри в Христі! Сьогодні в рубриці «БогословяПростимиСловами» ми розважимо над темою, що означає бути створеним на образ і подобу Божу. Ці слова ми знаходимо в книзі «Буття». І сказав Бог: «Створімо людину на наш образ за нашою подобою». Книга «Буття», перший розділ, вірш 26. Цей уривок – фундамент для розуміння, хто ми є і яке наше покликання. Коли ми чуємо слово «образ», нам може здатися, що йдеться про зовнішність. Але Бог – це дух, і Він не має тіла, як ми. Отже, образ Божий в людині – це не колір очей, не форма обличчя і навіть не фізична сила. Образ Божий – це внутрішній духовний вимір людини, її розум, свобідна воля і здатність любити. Людина створена з унікальною гідністю. Вона здатна мислити, робити вибір, творити. Тварини можуть діяти за інстинктами, але людина більше. Вона здатна свідомо шукати правду і жити за нею. Це і є відбиток Божого образу. Ми можемо пізнавати істину, бо Бог є істиною, і можемо обирати добро, бо Бог є добром. Найглибший прояв Божого образу в нас – це любов. Бог є любов, тому найбільша схожість людини з Богом проявляється тоді, коли вона любить. Любити – це не лише почуття, це здатність жертвувати собою заради іншого, ставити іншого вище за себе. У цьому ми уподібнюємося до Христа, який віддав життя за нас. У Біблії сказано не лише образ, але й подоба. Отці церкви пояснювали це так. Образ – це те, що дано нам від сотворення – розум, воля, свобода. Подоба – це завдання, до якого ми покликані – ставати все більше подібними до Бога через святість. Образ – це фундамент, подоба – це шлях. Ми всі створені на образ, але не всі живемо у подобі. Подоба зростає, коли ми живемо в благодаті, коли дозволяємо Богові перемінювати наше серце. Гріх спотворює у нас цей образ. Ми не втрачаємо його повністю, але він стає затуманеним. Людина, яка живе лише для себе, яка відвертається від Бога, втрачає подобу Божу. Але є добра новина. У Христі ми можемо відновити і оживити цей образ. Через хрещення ми одягаємося в нового Адама, у Христа. Через таїнства ми знову і знову повертаємось до нашого справжнього обличчя.
Що це означає для нас у щоденності? Шанувати гідність кожної людини. Навіть якщо людина слабка, хвора чи грішна, вона носить у собі образ Божий. Жити в правді. Коли ми шукаємо істину, читаємо Святе Письмо, молимося, ми розвиваємо Божий образ у собі. Вибирати добро. Кожне наше рішення або наближає нас до подоби Божої, або віддаляє. Любити. Коли ми прощаємо, допомагаємо, співчуваємо, ми стаємо справді подібними до Бога. Прагнути святості. Це не справа лише монахів чи священників. Святість – це наше покликання, бо бути подібним до Бога означає бути святим. Можемо уявити це так. Образ Божий у нас – це ніби ікона. Якщо ікону довго залишити у пилюці і бруді, то зображення майже не видно. Але ікона все одно залишається іконою. Потрібно лише очистити її, і знову засяє краса. Так само й наше життя. Гріх – це бруд, який закриває Божий образ. Але покаяння і благодать очищають нас, щоб ми знову світилися як Божі діти. Бог сотворив нас на свій образ і подобу, щоб ми жили в любові, правді та святості. Це не лише гарні слова, це конкретна дорога. Наше завдання – не розтратити цей дар, а примножити його. Тому щодня запитаймо себе, чи мої думки сьогодні були світлими? Чи мої вчинки відображали Божу любов? Чи мої слова були правдивими і добрими? Бо у кожному з нас люди мають бачити не лише мене, але й образ Божий. Брати й сестри, бути створеним на образ і подобу Божу означає мати розум, свободу і здатність до любові, бути покликаним до зростання у святості, відновлювати в Христі спотворений гріхом образ, жити так, щоб інші у нас бачили відблиск Божої присутності. Нехай Господь допоможе нам кожного дня більше і більше відображати Його любов у цьому світі. Амінь.